Grazie, grazie. Вау. <laughs> Море чин-чин. Caldo oggi. Так, я йду на роботу, мій компанію йде в центр пішки. Після обіду ми вирішили випити кафе разом. Buono. Вже є, як є мужчина, який платить кафе. Е, я вже приготувала один і десять в хаті, думала під хатою випити кафе сама. Але так як він йде на роботу, не на роботу, в центр пішки, ми разом вийшли. Разом разом виходили, allora використала і йдемо вип'є. Пішли випили кафе разом. Мучилися. Я в сумку закинула ось таку антипасту, ось таке. Зараз я Джаду угощу, я вже відкрила. Тут продаються окремо ось такий, що то є, прошуто чи спек? Спек. Це спек. Е, і пізніше скаморца. І це дуже, м, вони так, от, бачите, на палочки. Це я вже намотала, приготувала, щоб їй дати. І такий сирочок. Тонесенько-тонесенький такий. А Джада не бачить, що я її хочу угостити. І мама дала сьогодні банан, в машині є банан і є вода. Завжди вона ось тут. Я її тільки відкрию, вона вже, вона вже догори. А я хочу сирочок ось такий, без нічого, без хліба. М, вона хоче їсти. Оце італійська дівчина. От бачите, така вона голодна. Вона дуже перебирає. Ммм, но-но-но. Бачите? О. Вона такі речі любить. О, о, на кінець дійшло, що це щось таке добре. Дійшло. Спек. М-м. Може, мені з тою паличкою попробувати? Вона така солодка. Угу. М, смачно. М, Звичайно, що смачно. Ось, ось м'ясо, сир, оці палички такі сух-, сухенькі, сухарики. Дуже смачно. Я зовсім не готова. Ось так, бачите, нічого не допомагає. Їй треба отак от постукати, тоді вона щось зрозуміє. О, бачите, вже розуміє, що це треба брати.
Ah, no.
Vai, Джада, tieni. Mannaggia, tieni. Non vuoi? Вона прямо не хоче. Вона хоче сісти. Вона любить сідати ось так, ноги закрутити. Ну, я голодна. Тому що я м, дуже пізно сніданок поїла і все, і я обід не їла.
М. Смачно. Все зліпилося, манаджа. Зліпилося. Бачите, як тонесенько-тонесенько, ось так. Тонесенько-тонесенько спек. І пізніше так от, це грісіні такі мають бути довгі. Їх так замотують. Такий пі- пакетик недорого, він коштує два євро при- приблизно. Ось так замотують. Це зараз я буду їсти так разом. М. М, Джада зовсім не голодна. М, сміється. Джада, о, все. Манаджа, попробуй сир, Джада. М. Разом. У мене руки дуже чисті, бо ми були в туалеті. Я руки помила. Напишіть мені, як у Львові ходять. Я так і не зрозуміла, як у Львові ходять в туалет. Колись давно в центрі було три-чотири туалети публічних. Туди заходили. Е, В моєму дитинстві було задурно. Пізніше вже е, в старшому віці, як я була, платили копійки. Тепер я не знаю, от як по Львові ходити, якщо ти хочеш в туалет. Це дуже-дуже цікаво. Тому що тут в Італії на кожному кроці ти заходиш в бар і ти сходиш в туалет безплатно. Але в Італії дуже негарно ходити зовсім-зовсім безплатно. Італійці так не роблять, щоб використати і піти. Обов'язково купляють, обов'язково купляють, е, як називається, обов'язково купляють кафе або сидять, хочуть відпочити, сходили в туалет, і тоді вони е, прямо йдуть і не платять, і не платять. Йдуть в бар, якщо хочуть в туалет. Vai, ancora, Джада. А це все зараз я з'їм. М, з паличками добре. М, смачно з паличками.
Ммм, buono. Отак чуть-чуть перекусила і все. Дурачка за... задурила і кінець. Окей. Мусор треба викинути. Джада, vai buttare nel spazzatura, dai. In spazzatura vai buttare. Е, нема нічого. Нічого нема. О, нічого нема. Зараз пити схочеться. Ой, poverina, бідненька, <laughs> полизала, таке було смачне. Аж пальчики облизали, йдемо викинемо. А тут навіть сміття нема. Зараз ще в машині для неї є банан і є вода. Пів літри води. Вона вже трохи надпила. І йдемо. Дорогесенькі, ідемо зараз. Дивіться, скільки в нас отут камперів є. Кампер, кампер називається. Всі стоять. Я ненавижу кампер. Мій компанію хоче купляти кампер. Я сказала, ти як купиш, я тебе лишу. Тому що для чого лишні гроші витрачати? В нього вже і мото є, і машина в нього є, і в мене машина є. Це великі витрати тримати отут. От. Поїдеш в рік два-три рази, а пізніше буде стояти. А е, страховку треба платити, все треба платити, треба мати місце, де ти будеш тримати. Ось тут задурно, напевно, я так думаю, є місце. Andiamo, Giada, tieni, butta. А, ось spazzatura є. О, є, є, є сміття. Tieni, Giada. Мені треба сумку взяти, я ж не можу. Vai, andiamo a buttare. Andiamo? Дай я мити. Такий Мерседес, який має двадцять років. дві тисячі четвертого року. Йдемо подивимося всередині, який. Який він білий, білосніжний всередині. Ой, це не видно, це все, все відбиває. Джада, ну не mia macchina, вона вже хоче в Мерседес сідати. Ти що? Джада, моя машина срібла. Не плач. Non piangere, andiamo. двадцять років, і вона така білосніжна всередині, такий колір білий, але такого холодного кольору. Ми з Джадою гуляємо. Чого ти чого плачеш? Perché piangi, Джада? Perché piangi? Отак. Несподівано раз і плачеть. Так вона рве, вона то всі вже весь одяг порвала. Як вона ось така, то вона завжди одяг тут рве. Вже весь тут багато вона футболок порвала.
Vai, così, andiamo. Andiamo? Andiamo. Попід ручку, ось так. Не хоче. Не хоче. Vai, vai, vai. Andiamo. В кишені мені. <laughs> Руки пхає в кишені. Ой-ой-ой-ой, нема, чому нема нічого там, нічого нема. Йдемо. Це дівчинка з автизмом, з якою я гуляю дуже часто. По вулиці ми гуляємо з нею. Дай, дай. Весела то весела, спокійна, весела. Так на мене дивиться, так цілує мене. Бачу, Джада. А, бачу. Поцілувала мене. Як гарно. Дивіться, які матраси повиносили. Отак ніколи тут в Італії то вночі винесли. Тому що тут має бути номер і щоб за ними приїхали. Бачите, страніері, як виносять. Е, тому що як приїде машина, е, з цього баку забирає і все. А тут номера ніякого нема. І де то бомжі спали, у, яке скіфо, скіфо. І номера нема. От буде проблема, вони тут довго будуть стояти. Біда. Подивимося, які тут тераци є. От хто має, хто не має. Бачите, отут дує вітерець. Тут дує вітерець. І рухається фальбанка ця. І тут така сама фальбанка. Кожен будинок має свій колір. Свій колір, бачите, тут мають всі одинакові. Ось так. Як дівчинка з автизмом така нервова, така трошки, я їй даю квіточки, вона так помацає листочки, квіточки. Я її так завжди отак візьму. Зараз не, не треба, а як вона сильно нервова, вона трошки заспокоюється. Я ось так її прикладу, і вона так заспокоюється. Вона так їх, бачите, мацає. Вона ж цікава. Джада, annusa, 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 così, annusa. М, вона не знає, що тут треба понюхати, вона не знає. Не знає. Йдемо, йдемо. М, яка квіточка. Камелія називається. Яка гарна. Тут піцу печуть. Ось така піца гарна. Атальйо. Такі на куски, бачите? І інтересно, тому що ввечері в нас таку піцу інакшу, вдень інакшу печуть, ввечері інакшу печуть. Вдень отаку на куски, можете цілу взяти, але ввечері вона набагато смачніша, вона така кругла, вечірня піца, вона є номер один. Ось який в Італії балкон буває. Так низько, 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 бачите? І що тут? От? Вікна не помиті, от квіти накрили. Тут зовсім, зовсім нема холоду у нас. От така квітка, як в мене.
Грошова, грошова, її отак накрили таким. І зовсім за неї забули. Хто, ну, ну, де ж так можна накрити таким страшним, оті, ну, зовсім тут нема тепло, у нас тепло, трава росте, нема морозу. Та квітка в кутику, вона зовсім не, не змерзне. Накрили, будуть три-чотири місяці тримати. От яка трава. Корову можна пасти тут. Чого ж вони тут не стрижуть? Тут вже мало бути все пострижено. Не стрижуть, не стрижуть тут. А я її тут посадила, сама отут ззаді стою. І дивіться, який я балкон бачу. Бачите? От. І людям зовсім-зовсім не, не цікаво порвати, то порвати. Бачите, чистенькі, нічого вони тут не тримають. І міняти їм не потрібно. Міняти для чого їм потрібно? Тут ніхто нікого не судить, тут ніхто нікого не бачить, ніхто на кого, нікого, ні на кого увагу не звертає. І так добре тут жити в Італії. Не треба один наперед одного. Зовсім не треба. А тут дивіться, що робиться, ще один пейзаж. Собі причепив отаку, як в хаті, тинду, йому пофіг. Бачите, от зараз літо, зараз зима йому не потрібно, а літом отако затягне вікно і все. І сонце не світить, а тут захід є, захід сонця. <laughs> Все, така от. Штори такі зробив на, на паличці, і все, і бунаноти, йому вистачить така кусок пластмаси і, і не міняє. Люди по-різному, і це Італія, і тим вона мені подобається, що ніколи до нікого справи нема, ніхто, ніхто не дивиться, хто на якій машині, хто як одягнений. Всім пофіг, кожен дивиться на своє, не треба представлятися нічим. Все, отак. Ми отак от з Джадою по-простому одягнені, і ми можемо йти отак прямо в ресторан. Отак, як ми є. Ми йдемо в ресторан і нас приймають тільки, щоб гроші платити. Правда, Джада? Але, не, але відкриють ресторан не зараз, а пів восьмої відкривають. Пів восьмої, цілий день. Якщо ви хочете що-небудь їсти де-небудь, ви підіть в бар. В барі є все, і піца, і бутерброди. Тільки не беріть капучино після обіду, бо зразу зрозуміють, що ви є іностранець. Тільки на сніданок. А кафе так, кафе макіато, трошечки, трошечки ось так, е- капелька молока, і це добре є. Йдемо. Йдемо зараз покажемо хату, яка стоїть поміж будинками. Одна хатина така стара-стара, її не, зніма, не, не годні знести. Не годні її знести, і вона сама одна стоїть, і хтось там живе. Ха, як цікаво. Там впереді, де ви бачите, між, е, між будинками високими, бачите? Тут вже гараж поставили, а тут гаража не було. Тут так смішно, люди всі ходили. Я сама аж дивувалася. Як може бути ось така хатинка, така хатинка обдерта така в селі, і тут люди живуть. І тут живуть люди. Поставили гараж, щоб, ну, не дивилися люди, а може й старий навіть поставили, бачите, зі старого ржаве. І просто, щоб люди не заглядали.
І, і щоб їм затишно було. Йдемо, йдемо. Ось така хатинка. Джада, ей, dammi mano. І парабола є, бачите, все є тут. А тут, бачите, тут вишка, тут дуже шкідливо жити, тому що тут багато енергії є. Але будинки побудували, тут де великий тиск, велика електроенергія. Все, третій раз Джада вже нервова, бачите? Ну, все, йдемо, баста. А йдемо, йдемо туалет шукати. Вона, напевно, вже в туалет хоче. Йдемо шукати туалет. В супермеркато можна зайти в туалет. В будь-якому барі можна зайти в туалет. Я не зрозуміла у Львові, де ходять в центрі Львова, де ходять в туалет. Квіти у нас тут. Джада погано бачить, вона це все рах- скільки коштують. Наджа. Такі всякі рози садити. чотири євро рози. Виноград, все садити. О, яке деревце гарне червоне. Що це ж мені подобається? Що це за деревце таке? Може, я б його купила? Воно якесь сухе всередині. Зараз я прочитаю. Таке червоне мені подобається. Що це таке є червоне? Цікаво, цікаво. Супермеркато. Ось такі ціни. Бачите? Орхідея. А це орхідея. Мене не інтересує орхідея. Джада цікаво, все хоче побачити. Така розочка три євро. А, оці інтересні, мене це інтересує. Оці от гарно у нас, але це вже треба садити. Скільки вони коштують? Я мала, купила і не посадила. Ви собі можете, а, це такий великий. О, який великий, один великий. Ма ціни нема. Ну, чому ціни нема? О, зараз я спитаюся. Mi scusi, quanto viene questo qua? Questo... Ah, ok. Uh-huh. due e novanta, grazie. два євро дев'яносто, майже три євро. три євро. А такі малесенькі, мінімальні по, по дев'яносто у нас були.
Рози, тюльпани. Ціни мають бути, ще не поставили. Ось такі продають, такі не подобаються. Я взагалі зріжен-, зрізаних, е, квітів взагалі не люблю. Оці от такі. Мені би підійшли, але я не буду купляти. Вони приблизно шість євро коштують. Тюльпани моя. О, дивіться, які квіти. Це моє, моє дитинство. Це моє... <laughs> Зараз я понюхаю. Зараз я їх понюхаю. Ви впізнаєте? Ага, пахнуть як в дитинстві. Різні, різні кольори були. Ми ходили, бігали і завжди на кольори дивилися. Ці квіти всюди росли. Всюди. Біля школи. Біля школи. Ми їх рвали, бавилися молодий і молода. Ой, які згадки гарні. Які згадки. О, для зелених коштує чотири євро. Бачите, я десять заплатила. Ну, це таке просте, не, не, ну, підли-, підливати квіти, щоб гарно росли. А, йдемо, подивимось. Так, нічого ми не купили, сходили тільки в туалет, тому що з Джадою не можна нічого купити. З нею не можна. Ну, зараз вона спокійна, гарна, добра. Але все одно вона все рухає, вона не дасть тобі сконцентруватися. І це дуже погано. Це дуже погано, це моя робота, я не повинна тут нічого купляти, але десь колись зайдемо, і якщо вона спокійна, можна щось і подивитися, купити, вона любить це все, все рухати, чіпляти. І це їй добре, корисно, кольора побачити, м'яке, тверде, вона, я їй це все дозволяю. Але ось так, виходимо, ось жінка на костилях, і це набагато гірше, як не ходити ось так.